В то время, когда вся Украина находится в глубоком трауре, не оплаканы и не найдены тела всех погибших героев Небесной Сотни, погибших за Украину. В Хмельницком происходят из ряда вон выходящие события, а именно разделение должностей и кресел. Причем делят их оборотни. Те, кто воровством, грабежом и обманом наживались на борьбе за самовыражение и независимость украинского народа. Ради восстановления справедливости и в назидание тем, кто претендует на материальные ценности, отданные людьми в помощь революции, из Киева выехала часть третьей сотни самообороны Майдана, а именно жители города Хмельницкого. Выехали, чтобы спросить у главы областного представительства партии «Батькивщина» Лескова Валерия Александровича, куда же именно ушли деньги и вещи, предоставленные хмельничанами в помощь людям, которые находятся на нашей передовой.
Так скажіть, будь ласка, для чого ми, я стояла з людьми на Майдані? А для чого ми сьогодні, по сьогоднішній день, сьогодні дев'ять день, як в нас е- спом'янути треба людей, які погибші, могли б організувати цвіти і поїхати на могили, а не ділити вже посади. Тільки таким чином я стояла на Майдані. Я не стояла на Майдані за то, для того, щоб я дивилася в ті противні очі, які вже зраджують людей. Скажіть, будь ласка, що відбувається вже далі? Чого ми на Майдан ходили? Поки ми на Майдані, вони ж тут ділять. Не буде такого.
Не чіпаємо. Я ще раз кажу, в нас мирна акція, нікого не зачіпаємо.
Я не знаю, хто організував цю провокацію. У нас сьогодні...
Ганьба!
У нас сьогодні
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Лично ему глаза сказал,
Та ми ж разом боролися.
Чуєте, хлопці, є, сядемо, подивимося документи.
Ми чуємо, ми хочемо почути ту людину, яка
разом
нас зрадила.
Нас зрадила.
Чуєте, сідаємо.
ми, ми не тебе хочемо чути, ми його хочемо почути. Нащо ти забираєш
Чуєте, давайте ще раз. Я не захищаю, я... я я,
Він рахував гроші, а ми кулі.
Я хочу знати, я тут на місці.
Так ми вас пояснюємо, ми там були, ми там жили.
Я вот этот бронежилет с мента снял, вот эту каску с Беркута снял, чтобы себе защитить.
Ребята, все це має.
Хлопці, будь ласка, заходьте, заходьте, будь ласка, заходьте.
Все це має спокійно, почекайте. Хто сказав?
Олег Григорович вас кликає, Саш. Хлопці, заходьте, заходьте вовнутрь, це відкрите засідання, заходьте, телебачення, заходьте, в нас немає таємниць.
Нема, Діма, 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 вони зараз
Проходим.
Заходимо.
Давай, ряд, давили.
Пресу пустіть, пустіть пресу.
Давай, подавили чуть-чуть.
Та почекай.
Еще немножко.
Та почекай.
Давай, давай, давай.
Та зараз.
Давай.
Зараз зайде, зачекай, зачекай. Та ви зайдете, ви ж преса, все зайдете, чекайте. Хай вони, хай вони переговорять. Зараз всі зайдуть.
Давай, народ.
Ребята, ми вчора з вами спілкувалися нормально, блядь.
Ну що?
Ну іди, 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 іди. Чекай, чекай. Чекай.
Пацани, нормально. Хорошо, хто сказав? Розмова ще ж не закінчилась. Пацани.
Ти ж хочеш зайти.
Так, пресс. Пустили прессу. Он вместе с нами воевал. Пустили его.
Ребята, пожалуйста, пожалуйста.
І ми там воювали, і ми воювали. Ми теж воювали.
Ну що ж не
Зараз зайде преса.
Давай! Оп!
Олег, оп, ти робиш ерунду. Олег, ти херню робиш.
Це
Ви робите дурню.
Заходьте!
Чесно, прошу, будь ласка, хлопці, покиньте і зробіть порозуміння. Я не думала, що таким чином хтось буде робити. Я зараз вивожу людей. Якщо не поможу, я роблю собі смерть того і
Я не помиляюсь, я просто бачу, що робиться. Тому що зараз приходити і казати, хто був на Майдані, хто не був. Давайте почнемо мірятись Майданом. У мене є людина, яка поранила, була на Майдані, вона навіть допомогу не хоче прийняти.
Да, давайте.
Мені не потрібно героя. Я не хочу героя України, я не хочу посади, я хочу справедливості. Хочу, щоб один одного поважав. Чого я там стояла? Будь ласка, порозуміння. Здорова голова, розумний розум переможе кругом. Будь ласка, це що я можу запропонувати? Якщо є розум в голові, потрібно осмислити. Нам кров не потрібна. Мені вже крові ото хватило.
Я сейчас на Майдане нахожусь. Есть очень много вопросов к Лескову насчет броников, которые передали денег э, на броники нашим э, на передовую. Так и броников нету. Очень много товара, которые люди приходят прямо на Майдан, приезжают и спрашивают, мы вот передавали там вещи новые, блин, с базара, базарники. Их также на Майдане мы здесь не наблюдаем. Хотелось бы спросить, блин, Лескова, где это все делось, блин, и пусть и э, какое он имеет право делить уже кресло, блин, если еще не похоронены наши бойцы, блин, которые умерли, блин, в- в- с восемнадцатого по двадцатое число. Блин. И я считаю, что как бы по-человечески это, это сначала нужно, блин, отдать честь, блин, тем бойцам, убитым, блин, раненым, которые, блин, а потом уже бороться за те кресла, которые, блин, они их рвут уже, назначают без нас. Мы не согласны с этим, и мы как бы хотим узнать э, правду и обращаемся э, к народу, чтобы он поддержал нас, вывел на чистоту всех этих э, самозванцев. Я не з- Ну что, и добились мы правды. Нам нужна правда. Но мы тут не за то стояли, чтобы поменять одного, одну мафию на другую. Мы здесь за правду, за справедливость, за... Ну, так никто не делает. Мы еще здесь, еще ничего не закончилось, а он уже пытается занять какие-то лучшие места.
Близько на суму, ну, біля десяти тисяч гривень сама лічно я передавала цей товар. Коли я приїхала в січні місяці на Майдан, туди до хлопців, я абсолютно нічого того, що я передавала з того кількості, я абсолютно нічого там не знайшла, абсолютно нічого не знайшла. І так само потім вже я іменно, вже коли мені сказали, що можна підписувати мішки речі, то, що я передавала, я теж його половину знаходила, половину не знаходила. Я вже другий раз, третій раз, коли поїхала, я просто вже для себе подивилася, що людям передаю, тому що коли я перший раз приїхала і побачила, що його немає, я була просто в ужасі. Те, що люди, те, що я там передавала, я знаю, а то, що ще люди ми з базара передавали, і я його не бачила там. Звісно, дуже обідно і неприємно, коли люди так говорять, що базарні люди не передавали, такого бути не може, тому що сама лічно я його збирала, і сама лічно я його спаковувала, і сама лічно завозила в палатку «Батьківщина». Но то, що я приїхала і там його не побачила, не обнаружила, звісно, це не по-людськи. Я не знаю, в кого рука піднялася тоді в той момент таке зробити, я не знаю. Передавали, так. Да. Дуже багато ми збирали, дуже багато передавали, іменно сама лічно я його носила. Знайшли дешевку, якісь, я, допустим, зимою торгую рукавицями. Сама дешева рукавиця чотири гривні. У мене б рука навіть ніколи б не піднялася передати такі рукавиці, котрі робочі, там, ну не знаю, що можна ними робити. Передавали найсамі ліпші речі.
Так, мы как бы самооборона, да, Майдана. Люди, которые были на баррикадах, были в Мариинском парке. Хотим сказать одно. Нас эти дрязги междупартийные не интересуют. Но факты, которые нам указывают на то, что форма, бронежилеты и то, что нам было нужно на передовой, а мы шли без ничего, а вот это все добыто уже своими руками, нам было нужно, а оно раскрадено. Этого мы не простим. И если нужно, вся самооборона приедет и разберется с такими господами, как есть Лесков. Все, комментарий окончен.
Мы обращаем внимание общественности, народа Украины. Не допустите того, чтобы борьба, жертвы и победа оказались напрасными. Не дайте захватить власть следующим Януковичам.